Доброго дня! У нас програма «У світі тварин». І з вами я, Софія Барен. п'ятнадцять тисяч років тому пращур собаки Вовк прийшов до багаття первісної людини, а може й узагалі не приходив, а просто мисливці принесли виводок малесеньких вовченят, і комусь із них пощастило, його не з'їли. І безпорадне маля залишилося жити, спочатку як іграшка і живий запас їжі. Але у вовка і людини є одна спільна риса. Вони зграйні тварини, соціальні, тобто кожен із них живе зграї серед схожих на нього. Вони разом здобувають їжу, охороняють території і, щоб координувати спільні дії, спілкуються за допомогою розвинутої системи знаків, звуків, жестів та поз. Можливо, й маленьке вовченя змогло влитися в нову людську зграю. Мабуть, так траплялося доволі часто, вовченята виявилися корисними, вони мали краще, ніж у людини, слух і нюх. За іншою версією, сміливі, дружньо налаштовані й розумні тварини трималися поблизу людини й харчувалися залишками здобутої на полюванні великої дичини, а потім почали приєднуватися до мисливців, допомагали заганяти, зупиняти звіра, як вони це робили у вовчій зграї. І дружньо налаштовані вовченята, що виросли поблизу людей, починали вважати їх членами своєї зграї. Вовк і людина могли знайти спільну мову, недарма саме вовчі зграї приймали й виховували людських дітей, які опинилися в лісі. Тривалий час існували припущення, що пращурами собак могли бути не вовки, а якийсь інший вид з родини вовчих. Називалися такі види, як шакали, койоти, гривасті вовки, ба навіть існували версії про походження собак від гієн чи лисиць тощо. На цьому наша програма закінчена. Спасибі, що ви з нами. До побачення!